Недавно США приєдналися до інших країн, виступивши проти порушень прав людини в Китаї. Так, група з п'ятнадцяти держав, серед яких Австралія, Японія, Великобританія та Україна, підписали загальну заяву щодо ситуації з правами людини у ка ен ер. Вони закликали негайно відпустити на волю людей, яких незаконно затримала Компартія Китаю за реалізацію їхнього основного права на свободу віросповідання. У заяві висловлено стурбованість щодо того, що етнічні та релігійні меншини, зокрема уйгури, християни, тибетці, прихильники фалуньгун та інші, зазнають цілеспрямованих репресій. Дітей розлучають із батьками, а затриманих катують. Також відбувається знищення культурної спадщини. Країни закликали ООН притягнути Комуністичну партію Китаю до відповідальності. Як повідомляють, тижнем раніше в Китаї незаконно заарештували майже двадцять лідерів церкви Сіон. Це одна з найбільших підпільних християнських церков у Китаї. Засновник церкви Езра Дзінь. Його дочка виступила перед законодавцями на Капітолійському пагорбі. Вона закликала уряд США докласти більше зусиль для звільнення в'язнів сумління, таких як її батько.
I'm sometimes indeed fearful.
Іноді мені справді страшно, адже я прагну викрити і закликати притягти до відповідальності другу за могутністю країну світу.
After all, I know that I seek to expose and hold account the second most powerful country in the world. Yet as a Christian, I believe that we are asked to take courage and speak truth, and that God who created heaven and earth will stand by our side.
Як християнка я вірю, що нам слід набратися сміливості й говорити правду, і що Бог, який створив небо та землю, буде на нашому боці.
Нині в Австралії з офіційним візитом перебуває один із лідерів Компартії Китаю Джао Ледзі. Минулого місяця США запровадили щодо нього санкції за порушення прав людини. Він відіграє провідну роль у переслідуванні фалуньгун – медитативної практики, що ґрунтується на принципах істини, доброти та терпіння. Під час візиту Джао до Австралії прихильники фалуньгун організували мирний протест, намагаючись привернути увагу до широкомасштабних переслідувань, у яких він бере участь, зокрема таких як примусове вирізання органів у в'язнів сумління. Поки ці протестувальники тримали плакати, деякі члени прокомуністичної організації Асоціація Фуцін намагалися їм завадити. Одному з учасників мирної акції порвали одяг, іншого вдарили по голові флагштоком. І таке відбувається не лише в Австралії. У багатьох країнах світу є прокомуністичні організації, яким ка пе ка доручила переслідувати фалуньгун. Це питання також було ключовим під час слухань на Капітолійському пагорбі. Законодавці США активно працюють над викриттям та припиненням транснаціональних репресій ка пе ка як у США, так і за їх межами.